Вітаю, дівчата! Зараз вам трошки розкажу про курс арт-терапія, арт-коучинг. Що мені сподобалося в цьому курсі, то це те, що я спробувала майже всі можливі існуючі арт-терапевтичні напрямки на собі. Я була в ролі як клієнта, так і в ролі терапевта. Тому я спробувала ці напрямки з двох сторін. Я їх зможу використовувати, цей потужний інструментарій, не тільки в професійній діяльності, але ще й, наприклад, зі своєю родиною, зі своїми дітками. Здивувало те, що я людина, яка вважала себе дуже психологічно прокачаною, але все одно я дізналася про себе багато чого нового. Плюс навчання організоване таким чином, що ви зможете навчатися в своєму темпі. Тобто, якщо ви не встигаєте на лекцію прийти саме онлайн, ви можете подивитися її в записі і пізніше зробити домашнє завдання. Але з домашніми завданнями, повинна попередити, вони у мене займали дуже багато часу. Три години, чотири години на одне домашнє завдання, але я виконувала їх з задоволенням. Тобто мені подобалося дуже сильно поглиблюватися в цей процес. Того рекомендую, якщо ви майбутні психологи, то це просто must have.